Так, ну по-перше, народ, не забудьте пограти в натиск. От прямо зараз можна отак просто взяти, перейти в натиск, дізнатися, що в ньому є нового. Наприклад, магазин, магазин, магазин. Ось, які мапи додані, яка є прокатна техніка. Наприклад, тут є С-63, один з моїх найулюбленіших СТ 10 рівня. Можна поганяти, подивитися. Да. Але сьогодні мова про японські важкі танки з системою охолоджування гармати. Прикол її в тому, що вона дозволяє з часом після перезарядки, після того, як вона закінчилася, охолонути і стати гарматі точнішою. Наприклад, ця наша десятка, Type 71. Коли він охолоне повністю, в нього розкид стане 0,24. Ну, це зараз я його таким зробив, 0,24. І якщо взяти другу збірку, таку фаршову, то може бути навіть 0,23. О, така історія. Це те, що може ця машинка. Причому ще в неї є гідравліка, вона може підіймати свій корпус, роблячи кути нахилу, там вверх чи, ну, нахилу вниз, да, чи підйому вверх, кращими. І тут до мінус 12 і плюс 25. Коротше, дуже кльова історія. Насправді це Type 63 же, да, в нас преміальна машинка, яка була в новорічному наступі. Ми її ганяли на стрімах. Ви, якщо перший раз на каналі, наприклад, не бачили, можна подивитися. Да? Ну, я думаю, ви бачили цю машинку. Але ось зараз доступна гілка прокачки японських важких танків. Вона починається з 5 рівня. Ось вона вся іде, іде, іде. І в мене на цьому аккаунті є вони всі. Type 71. Що в нього ще є? Треба розуміти, що в нього досить зализана башта. Вона має 300 тут міліметрів. Може під кутами, як мені здається, танкувати дуже добре. Але прикол в тому, що я не грав цю машинку, вона в мене без статистики, немає даних. Тож якраз хочу вийти в бій, зіграти декілька боїв і подивитися, як вона, які будуть перші враження, перше відчуття. Я її ще не грав, я не знаю, як вона відчувається, навіть на тест не заходив. Отака історія. Тож першу збірку я собі зібрав ХП турбіна стаба плюс досилач, щоб приємно і швидко кидештись, бо тому що тут є кльовий веселий ДПМ на 3500 майже. І перезарядка 6,94 у важкого танка, щоб ви розуміли. Ще який може охолонути і стати точнішим. Тобто на якихось дистанціях прям красота. Він непогано рухається. О, зараз маємо 40 км, тому що в мене є система підвищеної рухливості. І сам собі ще дивиться досить непогано, 4-5-2. Я полюбляю танки з оглядом, самі знаєте, які можуть самі собі дивитися. Хто не знає, то такий я гравець, який дуже полюбляє грати на ЛТ, полюбляє грати від огляду.
І тим самим сам собі дивитися і якось впоратися з допомогою огляду з супротивниками в бою. От, що тут у нас ще такого цікавого? Давайте подивимось ще. Знову ж, ми дуже швидко зводимось. Цей танк зводиться, от зараз у мене 1,85. Швидко кидешиться, швидко зводиться і влучний. Так, 0,37, а коли охолонув 0,24. Ми знаємо вже з вами про ДПМ і ще маємо альфу в 400 одиниць. І тепер подивимось на снаряди. Тут у нас є бронебійники, кльовенькі проти якихось картонних машинок нижнього рівня, по катках стріляти. 1000 летять, 260 пробивають. Дуже добре. Є підколи, летять 1380. Це кльово летять вони і пробивають 320. І є ще фугаси на 60, пробиття на 60 і 1000 летять. 515 в них середня. Також кльові фугаси. Тож то іми можна інтуїцією туди-сюди стріляти. Що у нас ще? 2470 зараз у мене з ХП дуже добренько. Бачу, що отут в нас 120 мм під кутами, інколи буде точно відбивати, рикошетити, але я думаю, що треба грати від башти, тому що є кути. Да? І в нас 70 борта, все, про борта забуваємо, не танкуємо бортами, хоча це виглядає як екрани, ну, щось інколи буде воно рятувати, але я б все ж таки більше сподівався на башту. Ось така історія, да? Із такого головного, що в нас туди рухаємося, 40-19, 18,8 у нас потужність, тобто він досить рухливий, кльово, весело. І пам'ятаємо, що да, підвіска в нас, то треба правильно ставати корпусом до супротивника, щоб тебе не хитало від цієї підвіски. Да? Хто може, забув, не знає, ну інколи таке буває, да? Коли ви граєте з танками підвіскою, з ТБ-1, ЮДИС 15-16, цей тепер танк, да? То ми стаємо до супротивника прямо башта, корпус на одній лінії. Ну, звісно, якщо це можливо. Якщо можливо, так і робимо. Тож, давайте дивитися, як ця машинка буде почуватися в бої, тому що, ну, ви можете спокійно зайти, подивитися все в клієнті. І раджу вам це зробити, щоб знати, що це за топ, що він може. І ми зараз пограємо. Так, в нас перевал з вісімками. Я тут собі турбіну і хепеху залишу, добачу 60 ТП і об'єкт 279. Вони жирні. Мені також треба, щоб я був з хепехою і мог нормально переживати то, як вони роблять свою діло, там, тобто танкують і за рахунок ХП розмінюються, грають. Так, в нас я MX Project 65, бабаха, в них бабаха Project 65. І по ЛТшках у нас є по одній.
Ну, я, мабуть, слухайте, ну мені було б, мабуть, правильно поїхати вниз, пограти, або на перевал. На перевалі в нас там дуже багато танків, мені треба підтримати танки знизу, але прикол в тому, що їх тут дуже мало. Тобто немає сенсу туди їхати і когось підтримувати. Ну, типу, кого? Якщо там прийде дуже велика кількість машин, що ми поробимо? Нічого. І бачите, ніхто не їде. Чувак, все, давай назад. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Туди ніхто не їде, тому що там нема чого робити. Просто нема. І, скоріш за все, ми будемо відбиватися в цьому бої. Так, Юдис, друже, а даш мені трошки проїхати? Я тобі дуже прошу. Можна? Юдис, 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 друже. Можна мені під'їхати? Друже, друже, ага. Я трошечки отак під'їду. Ну, трошечки не дає. Ага. Дуже дякую. Так, тут нікого немає. Немає. Все. Мені щось здається, що вони можуть бути знизу. 752 бачу, де. Вони можуть бути знизу мої танки. То, типу, ну... От де 60 ТП, де в них... Стоп, а хто мене побачив? А звідкіля лампа? Проджектор. Де ти, друже? Так. Тобто в мене огляд відпрацював. Ти... Як ти виїхав? Чого ти виїхав? Ля! Виїхав так, щоб я шкоду не дав. Ти прикинь? Зараз я не чекав охолодження, тому що він підставляється дуже, ну, скажімо так, з одного боку, типу, обережно, а з іншого... Так, 279 я бачу, де. Але він підставляється. Так, ви там впораєтесь 279, чи мені вже треба вертати? Мені треба проджетку знайти. Ай, це халепка. Прикиньте, в чому історія. В нас зараз отут може бути батік вилітати. І не тільки він. Я про що й кажу, корпус маленький. Даємо, даємо ДПМчик, ДПМчик. Працюємо на ДПМ. Працюємо на ДПМ. Так, що там в нас?
Ти серйозно хочеш виїхати? Було б класно його поїхати забрати, насправді. Красиво полетіло. Так, що в нас там? 50 ТП. Все, треба вертати на башту, господи, треба відвертати башту назад і їхати на базу. Вже ми будемо боронити базу якомога швидше. Просто все, все, булька, тікаємо, тікаємо, тому що вони зараз тут будуть влітати, і мені треба їх боронити зверху. Бачите, в чому історія? Все, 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 поїхали. Що там 2-7? Ви серйозно? Він там досі у вас живий з 752? Вони там вдвох тупо всіх тримають. Ну нічого, зараз я сподіваюся, що там AMX і Кінь все ж таки розберуться, а я буду зараз зустрічати танки. Тому що мені треба тут відДПМити так, щоб вони не проїхали на базу, але у нас же 3-7. Ну, нічого страшного. Ви ж там впораєтесь з ним, ну, AMX, друже. Вам треба впоратись. Тому що якщо я зараз покину цю історію, то я не знаю, як ми тут виграємо. Пролетіло. Це я поки що ББшками кидаюсь. Так, мені, мабуть, вже треба переходити на підполе. Друже, друже, тікай, не стій там, якомога швидше. Так, давай, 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 давай. Ми потім з тобою тут нормально їх зустрінемо. Шкода, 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 друже, не треба тобі воно. Ну, ти ж зараз... AMX, друже, друже, від'їжджай, від'їжджай. Від'їжджай, треба ж тебе прикрити. Я вже їду, я вже їду. Треба люк прикривати, бачите, є люк. Ай, не дав йому. Зелена. Ну, у нас біда. У нас там просто всі танки забили болта. Поїхали, поїхали. Просто його ДПМимо. Що ти ховаєшся? Давай, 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 ДПМимо, ДПМимо.
Заважаємо, зараз забереш мене? Не забрав, не забрав. Забери, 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 забери його. Красень, красень. Зараз мене заберуть, так? Зараз заберуть. Забрали. Ну, 4200 ще дав, ще й натанкував. Подобається? Поки так. Поки подобається, хоч ми тут і програли. На жаль, вони дуже тут, насправді, AMX там і моя команда дуже з цим флангом, їм було важко. Прям дуже було важко. А я, бач, не поїхав своїм допомагати і ще й вижив. Насправді, якщо поїхав би вниз, скоріш за все, я б там і закінчився би дуже швидко, тому що там було багато танків. Ну, хоча, може, було б і інакше. <laughs> Ну, непоганий перший бій, насправді, наколядував. О, скільки виходить, що там, 4200 чи скільки шкоди? Зараз подивимось. Да, 4200 наколядував, ще трошки натанкував, топ-1. Непогано? Непогано. Поїдемо далі. Вам хочу сказати, що, знаєте, навіть без охолодженої гармати досить приємно пулькати. Як для важкого танку 0,37 прям нормально, комфортно відчувається. І те, що інколи можна підвісочку поюзати, також кльово. Але в цьому бою, от який був, не дуже мені вдалося. Так, давайте зараз подумаємо, 60 ТПшка MX, Type, Концепт, Леопарди. Слухайте, дуже багато СТшок і дуже багато швидких СТшок. Мені було б класно зайняти отут позицію, поїхати, да, направо. Але прикол в тому, що я туди не встигну заїхати на цю позицію і від башти там грати. Я от думаю, можна не їхати туди, а зустрічати їх. Нехай вони займають гору. Нехай. Просто стати там від кутів за великим пагорбом, який от зараз буде, і там пограти. Бачите, Лео не їде, СТБХ не їде, СТБХ не їде, Кран, сподіваюсь, не їде. Кран, ти ж тільки не їдь, не їдь. Давай, отут, отут, отут. Десь отут. Все, нікуди не поспішаємо. Чи поїдемо? Типу, тоді тільки... Ну, судячи з того, що встиг побачити Шерідан, там, типу, СТБ-1, але мені здається, що там ще хтось може бути. Слухайте, СТБ-1, він від башти може грати. Давайте я на підколах буду. Тут з десятками, тут підколи мені потрібні. Тайп їде, він повільний, його треба розбирати якомога швидше.
Розбираю. Так. А ти куди мені влучив? Люка? Ну, влучність, влучність. Забрали. Все, тепер з тобою будемо грати. З тобою будемо грати. Ай, там трошки, трошки край був, край був. ТВП-ха, ТВП-ха, ТВП-ха подобається. Розбираємо ТВП-ху. Мені поки що цей тайп не страшний. Мені треба ДПМчиком працювати. Так, окей. СТБ, ти зараз фугасами забереш просто кращий. Забрав. Що в нас на базі? На базі в нас дуже мало танків саме на базі, і, скоріш за все, треба вертати. Давайте там 430 їде. Де ти? Навіть трошки бортом опустився. Працюємо, працюємо, ДПМ. ДПМ працює. Там камінчик. А, і там він вже заникався десь. Так, окей. Мої там відпрацювали, треба їхати на базу вертати. От бачите, екран вже поїхав. Я просто тому, що ДПМив, я тому не їхав і стрілякав. Поїхав екран, я тобі буду допомагати. Скажу, що я йому буду допомагати. Блін, Т-100 зник швидко. Добре, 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 їдемо, поспішаємо. Він мене побачив, так? Побачив. Так, добренько, забрали ЛТХу. Артилерії в них вже немає. Їдемо, до речі, непогано. Там майже 40 кілометрів, досить зручно. І дайте подумати, куди мені. Я, мабуть, заберусь до Леопарда. Якщо не встигну вже. Вже не встигну. Все, вже 60 ТП. Ти їдеш? Він все ще все. Так, дуже-дуже бідово, бідово в нас прям дуже мало людей базу збивати. Мені дуже потрібно. Дуже потрібно. Там просто МХ-50Б. Бачу зелене. Забрав. І цей приїхав. А мені ніхто не прикриває? Ніхто не прикриває. Так куди ти мені там ще дав?
У мене навіть зламана гармата стрілякає приємно, але мені все зламали. Як міг, так і боронив, але все рівно 3800 дав. Натанкував трошки і робив собі асіст. Слухайте, ну, перформить машинка приємно. Я вам хочу сказати. ДПМ кльовий, альфа норм, влучний, особливо коли є час трошечки почекати, да, щоб охолонула гармата, дозвелася і просто весело, класно. Я зовсім не мав якихось там проблем того ж самого СТБ першого, да, на початку бою, просто в люк йому раз, і потім, так як ми були близько, навіть 0.37 відпрацювало ок. Окей, так, що там СТБ? Давай вже закінчуй. Там, можеш AMX спробувати забрати, якщо вдасться. Ай, ну ти ж якраз став, щоб його поцілити. Ну як ти так зробив? Виїхав, став, щоб поцілити, чогось назад поїхав, щоби що? А так би забрав би цього AMX, ну серйозно. Ай, що буває. Так, що давайте далі. Можна ще бій зіграти. Перемог поки немає, але стата подобається. Поки подобається. Давайте ще бій. Так, який респаун? Ага, правий. Тут такий ж самий буде в мене набір обладнання, турбінка, хпшка і досилач. Мені, я думаю, буде ок. Якщо поміняти в мене... Ні, суто ДПМ не дуже міняється. Ця збірка — це якісь супер відкриті мапи. Просто трошки оптики, ну не оптики, а огляду за рахунок вентиляції і інструкції на вентиляцію. Щоб я і трошки там був більш влучний, так, у мене 0,24, якщо охолоний, а там 0,23. Ну, не дуже велика різниця, коли вже, знаєте, 0,24, 0,23. Нормально. І якраз, бачите, охолонув, тому такий яскравий в мене колір у кола. Ну, тут два ІСа четвертих, 21-й, 22-й СР. Ну, буде непросто. Так. Дав кругаля. Я насправді думаю, що, можливо, я кудись сюди під'їду. Спробую спочатку тут підловити танки. Бачиш, 21-й чогось сюди рухається.
Ти мене побачив? Є 5. Не побачив. Так, мінус 12. Вмикаємось. І питання, чи буде сюди хтось їхати? Наче нікого не бачу. Окей. Тоді, скоріш за все, мені треба тут з танками якось битися. Я, в принципі, від кутів можу тут нормально якось виходити. Ні, погано буду виходити. Маус, Маус, все нормально, Маус. Все ок. Ну, типу, ти їх розряджуєш, я стріляю. Ай, ти диви, 337 мені дав. Нормально, нормально, Маус. Будемо, ти розряджаєш, я даю шкоду. Молодець, Маус, що робить. Ну там жовте було, але прям таке, знаєте, таке, що жовте, що капець. Я наче не рентгенусь. Що вони уходять, так? Красиво з катком. Дав просто каток, просто каток дав. Вже не встигав. Красиво. Бачите, біля маски там пішла історія. Ну там вже не пішло, да, там вже важко. Так, добренько. Треба Маусу сказати дякую, що він дуже класно там відтанковував, все робив правильно. Тепер дайте питання подумати мені, куди поїхати далі. Тобі хто насував? Я так розумію, Фош та СТРВ насували. Блін, якраз би мені влучити. А я вже охолов. Та ну ти ля, рухається! Не дає влучити. Є 50, ти дуже виходиш. Ну, Єпис, я в тебе влучив. Так, що в нас там? Треба його забрати, бо заважає. Да, все красиво. 1-5. Що, серйозно? І цей бій будемо програвати?
Де ти там? Ні, не влучив. Так, окей, поїхали допомагати Леопарду. Друже, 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 не треба воно тобі. Так, там є СТРВ на прикритті. Леопард, там Леопард, ну тебе ж забирають. Ну, серйозно. 2-7, ну все. У мене так собі прикриття. Зараз вже зліва вийдуть танки. Да, вже зараз зліва будуть. Так, тоді питання, як ми будемо боронитися. Я думаю, що мені треба кудись сюди заникатися, щоб я грав від кутів. Ну і все. Зараз заходить з усіх сторін. Да ну куди ти влучив, Їс? Ти що, прикалуєшся? Добренько. Пішла історія. Мені треба якомога хутчіше направо. Блін, Їс вже заїхав сюди, там вже стріляють. Вони з уже всіх боків. 22 СР, радий, давай з тобою. Да, цей бій також непереможний, на жаль. Ля-ля, як ховається. І ще ти мені кинув, якраз дуже ти молодець. У мене є кути нахилу, тому я тебе нормально тут розкидав. Тепер мені... Де Фоша? Вон бачу, де Фоша. Так, хто біля мене тут може бути? Куди мені заховатися, щоб ще постріляти? Та диви, лянь, не відпускай, дай мені постріляти, не дає мені просто постріляти людина. Влучив? Блін, влучив.
Забереш? Забрав все ж таки. Ну, слухайте, 3300 все рівно наколядував. Це таки норм. Ну, типу, хоч і не дуже ефективно в бою, але колядка дамагу вийшла досить непогано. Тож, окей. Хоча на перемоги я не грав, скажу так. <laughs> Ну, нічого страшного насправді. Це просто перші бої, коли треба звикнути до машини, розібратися. Це нормально. Якщо, наприклад, у вас також, знаєте, берете новий танк, не йдуть перемоги, не переймайтеся. Це нормальна історія, коли треба трошки звикнути до машини, як вона стріляє, як вона рухається, як в неї, наприклад, у цієї машини там гідравліка працює. Це нормальна історія. Знаю по собі, от, будь ласка, якраз вам чіткий приклад. Три бої зіграв, жодної немає перемоги, але 3700 маю. Якщо навіть так подивитися, да, то і досвід середній непоганий, і шкода кльова, і рейтингово також нормально собі наколядував. Але, в принципі, от, будь ласочка, така машинка. Дуже раджу прокачати, подивитися. Цікаво за рахунок аж двох механік, і підвіска, і охолодження. Тобто кльово, весело, кому цікаво, щось нове, свіженьке, ось, будь ласка, нова гілка, починаємо, качаємо, проходимо і ділимося в враженнях в коментарях. Тож, якщо не підписалися на канал, ще підпишіться, це також буде кльово. І ну і вподобайку не забудьте, я, як завжди, забуваю про це на початку сказати, всередині, то хоча б в кінці. До побачення.